Кожна людина і доросла, і дитина.
Що єдина Україна велелюбна, сильна, гідна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Разом неподільна це країна, єдність її міць та сила.
Соборності велична дата, і всім нам пам'ятати варто.
Що держава в нас єдина, схід і захід нероздільні.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України,
творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру і слави.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна.
Тільки разом врятуємо нашу країну, величаву, соборну і вільну.
Ми бажаємо миру й перемоги для всього нашого народу.
Ми народ непереможний, знає українець кожний.
Суверенна, без війни, хочемо ми миру всі.
Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні! Героям слава!